Не знаю, хто з вас як, а я люблю сніданок отакий традиційний. По типу яєчко, хлібчик, а це в нас картопля по-селянськи. Грію хлопцям, вчора готувала на вечерю, але щось вони в мене погано вчора вечеряли. Сказали, що у бабусі наїлися дерунів. Отак ми снідаємо. Вчора дуже цікаво було, як син мені каже: навчи мене готувати їсти, я хочу сам вміти готувати їсти. Мені дуже подобається, коли коханий мені готує їсти, я вам серйозно кажу. У мене тато вміє готувати дуже смачно, у мене тато вміє складні такі блюда готувати. Там він може не тільки там м'ясо якесь запекти, але може і там і голубці якісь зробити. Ну, вареники, мабуть, не зробить, а може й зробить. Сальцесони, ковбаси. От, оце буде мій сніданочок сьогодні, а це хлопців буде сніданок. М-м, смакота. Оце так в мене вийшло. Хлопці мої ще сплять, а я вже буду снідати. Я люблю, щоб яєчко було таке рідесеньке. М? Ням-ням-ням.